Зараз подивимося. Все, відкриваємо. Відкриваємо? Ну, відкриваємо, давайте, пігнали. Схрестили, каже, волосся на дупі. Так, погнали. Бураск, восьмий рівень, я так і казав. Це буде восьмий рівень. У мене він є. Йдемо вмазуватись в квиточок. Ну, 3500 золота, а 3600 теж не буде зайвим. 350. Так, рахуємо, скільки в мене золота було. Потім будемо рахувати. 350. Рахуйте. Рахуйте зараз. У мене було, виходить, десь 4700. 4700. Ура, я не видаляю гру. Добре. 500. О, це солідно. Йоу, а що це таке? 250, ну як же? А як же? 300. Давно я розіграш не крутив. Дуже давненько. 300. 100к дуже хотілося би. 300. Ну, один раз всього 250. Це прям норм. Непогано. 500. Типу, мені здалося, ли я більше нафармив? Треба. 350. Останній. 500. Їхать! Їхать, я навіть тут нормально піднявся. Вже плюс 4350. Нормально, бляха. І тут батя на 700 золота.